Ну, він дуже добрий дитина був, справді. Але він, він такий, от його було скрізь багато. Він такий шустрий. Він не міг сидіти на одному місці. І одно, не посила я сам. Я сам. Тава, як садочку взути, ще там вдягнутись, я сам. І все. Вихвату, я сам. Я сам. Він казав, він ніколи не міг би сидіти в кабінеті. Це не моє. Ось такий він шустрий, бо він реагував. Він десь дуже швидко на все реагував. Він любив, щоб справедливо було. Андрійко мій був дуже хороший. Це прекрасна була дитина. Був дуже добращий, дуже добращий був, через що і дуже справедливий. Всіх приймав і всім допомагав. Був дуже щирий, дуже максимально, бо ніколи ми не сварились. Тільки як діти є, що б'ються, ніколи не далися. Мені подобався його характер. Що не він робив, те саме я робив. Він своє перше татуювання набив, мені було років 14. Я мамі ні слова не сказав. Я пішов набив, потім другу і пішла. Поїхали. Андрій прийшов до нас в підрозділ працювати на початку 2021 року. Е, відразу із завзяттям приступив до служби в органах національної поліції. Постійно підтримував колег, був чесний, порядний, добрий, щирий, добродушний, відданий для своєї роботи, підтримував завжди колег. З Андрієм ми познайомилися, коли вступили до лав об'єднаної штурмової бригади Людь. А саме Сафарі це був 23-й рік. Андрій був позитивною енергійною людиною, майбутнім української нації. Про його можна говорити дуже довго, але що мені запам'яталося, те, що він завжди був опорою такою, що завжди прийде на допомогу мужнім, хоробрим і завжди залишався вірний присязі. Андрій, я знаю, з часу навчання в Молодоростаївському ліцеї, коли він прийшов до сьомого класу, перейшов. І тоді, на уроках там, фізики, хімії, які я викладав, ми з ним зустрічались. І фактично до 11 класу, коли випустився зі школи, такий, знаєте, жартівливий, веселий, цікавий, життєрадісний, завжди з позитивом, завжди казав, що все буде добре у нас. Якось з вечором питав, я тобі принесу котика. Аби был... был… <с Bubblum> я йому казала, що немає внуків. Андрій вже би якусь невістку привів, вже внуки хотів би понянчити. І то він патрулював. Я кажу, туди година п'ята ранку, напевно, заходить. Таку холодно було. Десь ця пора, приблизно ця пора. Ні, той котенятку приліпилось, таке нещасне. Його від себе відірвати. Придірвав, каже, то тобі будеш глядіти, то буде тобі замість внука. Біля нього завди лягав, їй будку терси. Прийде з роботи, кажу і піди в відпустку. Він каже: то хлопці взагалі не будуть відпочивати, якщо я піду в відпустку. Він завжди думав за когось тільки не за себе. Він казав: ну, прийдуть мої хлопці, потім поки закінчиться війна, прийдуть хлопці, скажуть тебе. Він не почернувся. Стосовно роботи мав велике завзяття до праці. І в подальшому, як тільки був створений штурмовий підрозділ Людь. Відразу виявив бажання служити та захищати нашу Україну відповідно в штурмових підрозділах. Не було такого дня, що ми мене зацікавляли. Ми могли годинами говорити. На добраніч це у нас стандартно. Може бути, бо з доброго ранку, а на добраніч чи смайлик, це мами, з ним, це норма. Баба не скажу, що казав, баба і був в пеклі. Мені дзвонив. Тільки прийшли з позиції. Мой татка не дзвонив, тут капеку. Він мені написав, я йду на три дні, зв'язку не буде. От, перша ніч я не спав взагалі, зранку просинаюсь. І він мені скидає фото якби, з місця події, але вони вже якби відійшли. І кажу, давай дзвонимось. Кажу, давай. Я виходжу з кімнати, він дзвонить до мене, зразу улибається. <гум> я до нього. <гум> кажу, що там розказувати? А він то так. Просто уливається і каже, пекло, і уливається. Кажу, якось тобі занадто смішно. Каже, то що адреналін грає. Коли він йшов ну, вже на ротації, то він завжди писав і казав, що ну, я тут, але в мене надійний тил. Я кажу, мам, як хлопців, що я е, казаць, ну, як хлопці ще не покинув. Настільки казав, це як друга сім'я. Не знаю, чи відчувала, чи не відчувала, але. Зранку встала, то година вже п'ята була, в той самий день, це 15 грудня. Глянула гляну, мене заставка він, такі очі. Всікляні, та заставка стояла якийсь вперіок. Ну, і я таку побачила очі з і, так, і така думка в мене немає мої дитини. Потім я швидкою. А там таке вікно без штори, без нічого, п'ю каву, прилетів гол, просто сів нам. Там впевнено посаді хвилинки дві. І це кіша дивіка. Який дзвіночок поганий, як тоді, до не дзвонив. Я Кажу, він мені там скидав номера попринівці, кажу, дзвони питання, бо щось не. Щось не добре. 30 листопада останній раз ми спілкувалися, він сказав, що скоро він йде на вихід. 15 грудня 23-го року, на жаль, Андрій загинув на сході України, захищаючи наш суверенітет, захищаючи Україну, захищаючи наш народ. Під час транспортування полоненого був здійснений ворожий обстріл, наслідок чого, на жаль, Андрій загинув. Дивимося на це і думаю, знаєте, я в якийсь мірі без не знаю, це назвати. Мою дитину привезли цілу, яку я могла перегороватися і поцілувати. Ще буде на Андрея два роки, я смиритися не можу, що він мати війська. Плачу. Ввечері плачу, потім наугілка. Там паточка, і я плачу на І час від часу він такий веселий. Він веселий, світлий, кудись їде і снився, що, що, ну, що він каже, Та, я живий. Я живий, що він нам доказує, що він живий.